Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. На українців очікує підвищення пенсій. Хто в червні отримає більше і наскільки більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кому із пенсіонерів прийдуть підвищені пенсійні виплати вже у червні? У пенсійному фонді все детально роз'яснили, частина пенсіонерів отримає підвищену пенсію вже цього місяця. Йдеться про працюючих пенсіонерів, про це нагадали у Пенсійному фонді України. Раніше ми розповідали, хто з пенсіонерів може не платити за світло, підвищення передбачене у зв'язку з перерахунком пенсій пенсіонерів, що працюють у березні. Перерахунок проводиться індивідуально для кожного пенсіонера, тож підвищення для кожного різне. Пенсіонери отримують підвищені виплати з урахуванням квітня та травня, оскільки у цих місяцях пенсійний фонд ще не отримає відомостей про єдиний соціальний внесок за квартал 2024 року. Хто з працюючих пенсіонерів отримає підвищені пенсії у червні? Підвищені пенсії отримують не всі пенсіонери, а тільки ті, хто після призначення або попереднього перерахунку продовжували працювати і станом на 1 березня 2024 року набули не менше ніж 24 місяці страхового стажу, менше 24 місяців стажу, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії минуло 2 роки. Також перерахунок не проводиться для працюючих пенсіонерів, які отримують пенсію за вислугою років, якщо вони ще не досягли пенсійного віку, що враховують під час перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам. При перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам враховується лише набутий страховий стаж, якщо пенсіонер пропрацював менше ніж 24 місяці після призначення або попереднього перерахунку пенсії, станом на 1 березня 2024 року, страховий стаж та зарплата, якщо це вигідно для пенсіонера, у разі, якщо пенсіонер пропрацював більше ніж 24 місяців станом на 1 березня 2024 року, куди звертатись для підвищення пенсії. Перерахунок пенсій Пенсійний фонд України здійснює автоматично, тому звертатися нікуди не потрібно.